Україна стикнулась з унікальною ситуацією. Через війну точну кількість населення ніхто достеменно не знає. За тридцять років незалежності населення і так стабільно скорочувалось природним шляхом, а повномасштабна війна дві тисячі двадцять другого року різко прискорила демографічний спад. Розберімо, скільки людей проживає сьогодні на підконтрольній території України за найсвіжішими оцінками, і як це число можна оцінити непрямими показниками, такими як споживання хліба, цукру, дані мобільних операторів чи навіть водопостачання. Останній і єдиний перепис населення в Україні проводився у дві тисячі першому році. Відтоді демографічні оцінки дедалі менш точні, а новий перепис відкладається, під час воєнного стану його точно не проводитимуть. Станом на початок двадцять другого року в межах території України тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року проживало близько сорока двох мільйонів осіб, хоча фактична кількість присутніх була меншою. Повномасштабна війна спричинила масову міграцію і жертви, тож населення на контрольованій території різко зменшилось. На початок дві тисячі двадцять третього року в районах, контрольованих українським урядом, залишалось від двадцяти восьми до тридцяти чотирьох мільйонів мешканців. Надалі цифри продовжували падати. На кінець дві тисячі двадцять четвертого року в Україні без окупованих територій проживало лише двадцять вісім — двадцять дев'ять мільйонів. Ці цифри включають тільки людей, які фізично перебувають в Україні. Демографи вважають правильним рахувати саме тих, хто в країні на задану дату. Мільйони українців виїхали як біженці, і поки вони за кордоном понад рік, їх не враховують у поточній чисельності населення. Сьогодні за кордоном залишається понад шість і дев'ять мільйонів українців, це близько сімнадцять відсотків довоєнного населення. Природний рух населення теж негативний. Народжуваність різко впала, а смертність зросла. Зараз на сто новонароджених припадає аж двісті вісімдесят шість померлих, а війна і так погіршила одну з найнижчих у світі народжуваностей. Такі тенденції означають, що навіть після війни Україні загрожує демографічна криза. За прогнозами, до дві тисячі тридцятого року населення може старіти рекордними темпами і скоротитися до двадцяти чотирьох — тридцяти п'яти мільйонів, залежно від сценарію. Через відсутність актуального перепису фахівці все частіше звертаються до непрямих методів оцінки кількості населення. Державна служба статистики заявила, що розробляє методологію на основі комбінацій кількох джерел даних, подібно до досвіду Естонії. Йдеться про показники життєдіяльності. Це показники, що опосередковано відображають, скільки людей проживає на певній території. Розгляньмо основні з таких індикаторів для України і що вони показують.
Споживання хліба та зерна. Обсяги виробництва і продажу хліба помітно знижуються, що сигналізує про менше число споживачів. У дві тисячі сімнадцятому році в Україні вироблялось понад мільйон тонн хліба короткого зберігання на рік, а до дві тисячі двадцятого року лише сімсот п'ятдесят тисяч тонн. А внутрішнє споживання пшениці, це переважно на хлібопродукти, впало з приблизно восьми мільйонів тонн до трохи більше, ніж шість мільйонів тонн. Тобто українці стали споживати приблизно на двадцять п'ять відсотків менше хліба і пшеничних продуктів. Додатково позначається і зміна раціону. Навіть ті, хто залишився, їдять трохи менше хліба, ніж раніше. Загалом, падіння хлібоспоживання на чверть узгоджується з тим, що населення країни скоротилось приблизно на чверть від довоєнного. Варто зауважити, що подібні підрахунки потрібно робити дуже обережно. Кількість з'їденого хліба залежить не тільки від числа людей, а й від їх купівельної спроможності та дієти. Наприклад, прокремлівські коментатори свого часу маніпулювали так званим індексом хліба, намагаючись довести, ніби в Україні менше двадцяти п'яти мільйонів населення. Але вони брали вибіркові дані і ігнорували зміну норм споживання. Сучасні ж офіційні розрахунки враховують ці фактори, комбінуючи кілька показників. Споживання цукру. Подібно до хліба, внутрішній попит на цукор скоротився, відображаючи і демографічний спад, і зміни в харчуванні. За останні десятиліття середньостатистичний українець став споживати на двадцять шість відсотків менше цукру, частково через здоровий спосіб життя і використання підсолоджувачів. Після дві тисячі двадцять другого року тенденція посилилась. Оцінки показують, що загальне споживання цукру впало ще приблизно на чверть, порівняно з довоєнним рівнем. За приблизними розрахунками, нині на рік в Україні споживається біля сімсот п'ятдесяти — вісімсот шістдесяти тисяч тонн цукру. Це відповідає десь тридцяти кілограмам на особу, що узгоджується з населенням у діапазоні двадцяти восьми мільйонів. Для порівняння, раніше споживання було ближче до сорока кілограмів на особу при більшому населенні. Мобільні оператори. Кількість активних SIM-карт в Україні – ще один індикатор реальної кількості людей. Найбільші мобільні оператори на кінець дві тисячі двадцять третього року мали сумарно п'ятдесят один з половиною мільйонів мобільних абонентів. Це трохи менше, ніж до війни. На початку двадцять другого було приблизно п'ятдесят сім мільйонів. Тобто з мереж зникло приблизно п'ять і шість мільйонів SIM-карт. Звісно, багато людей мають по дві і більше SIM-карти. Також частина абонентів виїхала за кордон, але продовжує користуватися українськими номерами. За оцінками Vodafone, близько двох мільйонів їхніх абонентів досі перебувають за межами України. Якщо грубо, в мирний час коефіцієнт активних SIM-карт на одну людину становив близько один і три — один і п'ять, а тепер може бути один і сім — один і вісім. Тож п'ятдесят один з половиною мільйон SIM-карт зараз побічно вказують на порядок двадцять вісім — тридцять мільйонів реальних користувачів.
Держстат України вже використовує дані мобільних операторів у своїй методології оцінки населення, звісно, за спеціальною формулою з поправками по регіонах. Такі розрахунки в цілому дають достовірну картину на рівні країни та областей. Ну і інші показники споживання. Демографи та уряд також беруть до уваги витрати електроенергії, води, газу та обсяги побутових відходів. Логіка дуже проста. Якщо в певному місті різко зменшилось споживання води чи кількість зібраного сміття, ймовірно, людей там поменшало. Наприклад, в міжнародній практиці є випадки, коли оцінювали населення за тим, скільки сміття генерується або скільки разів ліфти піднялись по будинкам за місяць. В Україні теж можна використовувати такі індикатори. Дані комунальних служб поки що не публікуються централізовано, але певні тенденції помітні. Скажімо, енергетики відзначали значне падіння споживання електрики після початку війни. Так само і водоканали опосередковано фіксують, що багато абонентів тимчасово не користуються водою. Окрім того, соціальні дані теж дають підказки: кількість школярів у школах чи кількість пенсіонерів, які отримують виплати. Отже ж, скільки людей сьогодні проживає в Україні? Різні оцінки сходяться на цифрі близько двадцяти восьми мільйонів мешканців на підконтрольній уряду території, якщо рахувати тільки тих, хто фізично в країні. Так, Україна сьогодні тимчасово менша. Але чи означає це, що зростання закінчилось? Ні. Світ входить в еру, де вирішує не кількість рук, а їх продуктивність. І у наступному відео я детально розповім, про що говорять у високих кабінетах, а саме, чому і як Україна стане економічно сильним гравцем, незважаючи на порівняно невелике населення. Зустрінемось через тиждень на каналі і, якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь на канал проекту «Птиця шо?».
Free audio post-production by Auphonic dot com.